20 червня, полуничний сезон 2025, місто Рівне, Україна. Хочу вам показати новинку італійської селекції, сорт Бріна. Це вже було друге плодоношення, так як квітки видалялися, але ось все-таки вирішила лишити, попробувати. І в мене вийшло не один, а пару квітконосів, які заховалися. Ось такого вона кольору. Я не знаю, чи вона дозрівша, чесно кажучи. Ну, оцю зараз ще лишу. Ви бачите, тут я квітки пообривала. Ось. Бачите, це не всі. Тут штук 6 їх, напевно, на одному квітконосі, але, як ви бачите, вони всі не то, що великі, вони здоровенні. Ось тут ще один квітконос є. Будемо його коштувати. Ось такий він. Теж квітки пообривала. З надією на вусики все-таки. Ось такий квітконос. Зараз зайду в тінь. Ось так він виглядає. Ось така ягода. Просто велетні. Просто велетні. Хочу скуштувати. Той лишу, подивлюся, чи він темніє. А, ось тут брала яйце, фотографувала. Ви подивіться. Вони реально як яйця. Здоровенні. О, зараз так не візьму. Здоровенніша ягода. Якщо вона ще й така смачнюча, буде привід подумати, як взагалі надалі з сортами, нейтралами, що лишати, що видаляти. Ось така вона всередині. Я ще не коштувала, буду коштувати при вас. Ось така вона всередині. Ну що, запах звичайний, полуничний. Як на мене, вона кисло-солодка. Солод є однозначно, але й кислинка така відчутна. Хіба її не дозрівши зірвала. Вона дуже тугенька, всередині не хрумтить. Всередині вона, не скажу, що ніжна, але не хрумтить. Напевно, буду той квітконос лишати, подивлюся трішки пізніше. У всякому разі, кущі дуже гарно себе поводять. Ось такі велетні.
Оцей лишу, хай ще трішки повісить, подивлюся, чи вона буде темніти. Якщо, то зроблю ще раз огляд. Ось такий сорт Бріна через букву Н нейтрального світлового дня. Має давати ягідку до самих морозів. Вирощуйте свою ягоду, своя ягода найсмачніша.